Сьогодні ми поговоримо про те, що зігріває душу навіть на відстані тисяч кілометрів від дому. Про слова, які миттєво повертають у дитинство, про луганську мову, живу, барвисту, неповторну. Луганщина – це справжній мовний калейдоскоп. Її говірка народилася на перетині культур. Українці з центральних областей, греки, євреї, лемки, білоруси, німці, росіяни, тюркські народи. Усі вони привезли сюди свої слова, інтонації, манери мовлення. Від німців досталися тремпель і гендель, від тюрків – бакаї. Із цього утворився унікальний говір, в якому кожен луганчанин впізнає свій дім. Сьогодні ми розповімо вам про слова та вирази, які використовували та досі вживають на Луганщині. Готові? Тоді почнемо. Почнемо з того, що оточує нас щодня, з дому та побуту. Лутка – це дверна рама, косяк. Та сама нещасна частина дверей, об яку всі регулярно б'ються мізинцем ноги, коли кудись поспішають. У дитинстві часто чули: «Не облокочуйся на лутку, зламаєш». І досі багато хто повторює це своїм дітям. А от багет на Луганщині – це зовсім не французька булка і не рамка для картини. Це карниз для штор. Луганчани, які переїжджали в інші регіони, часто дивували продавців у будівельних магазинах. Багети є? А їм у відповідь: це в секції рамок. Та ні ж, це для штор. Отак і з'ясовувалося, що це місцеве слово. Тремпель – вішалка для одягу. Слово походить від прізвища німецького підприємця. У багатьох луганських сім'ях все завжди висіло на тремпелях. Акуратно, рівненько. І коли переселенці чують слово «вішалка», усміхаються. Для них це завжди був і залишається тремпель. Переноска – це не кошик для кота, як можна подумати, а подовжувач або мережевий фільтр. Під час ремонту часто чулося «дай переноску». А ті, хто не з Луганщини, здивовано питали: яку переноску? Це ж подовжувач. Віхтик – звичайна ганчірка. Бабусі завжди ходили з віхтиком, прибирали ним, витирали столи. А коли луганчани переїжджали до Києва чи інших міст і просили дати віхтик, їх не розуміли. Доводилося пояснювати ганчірку, звичайну ганчірку. Циберка – це відро. Для води, сміття, городу, будь-яке. Діди просили онуків: принеси циберку води з колодязя. Діти ледве тягли, але виконували. Тепер ці діти живуть у квартирах, вода з крана, а слово залишилось у серці. Чувал – великий тканинний мішок для зерна, борошна або старих речей. Бабусі казали: склади в чувал на горище. І досі багато хто чує ці голоси з дитинства.
Ослінчик або стулка – невисокий стільчик. Мами казали дітям: візьми ослінчика, не дотягнешся. Його підставляли під ноги, коли мили посуд. А в Києві це називають просто табурет. У різних частинах Луганщини цей предмет, до речі, називали по-різному. І студенти з різних районів часто здивовано питали, що за слово таке «стулка»? Кутьонок або кутеня – це цуценя, маленьке щеня, м'яке, тепле слово, яке вимовляли з ніжністю. Бабусі працювали завскладом або вахтерами у гуртожитках і всюди носили залишки зі столу кутятам. Багато хто не чув це слово вже років 10, але воно залишилось у пам'яті. Лейба, але, як казали в моєму дитинстві, лайба, велосипед. Всі пацани мали лайби, у когось старі і ржаві. Поїхали на лайбах, і вже вся ватага мчить вулицею. Тяпка, сапка, мотика, садовий інструмент для прополювання. Мами в городі проводили більше часу, ніж вдома. «Подай тяпку», – кричали вони. А підлітки ненавиділи це слово, бо означало воно одне – працювати треба. Одяг та взуття на Луганщині також мали свої особливі назви. Педалі – це повсякденне взуття, найчастіше кеди або кросівки. Діти ходили до школи в нових педалях і могли отримати на горіхи від мам, які казали, що це тухлі на вихід, а не для щодня. Це було те взуття, в якому бігали, грали у футбол, тинялися після школи. Змійка – застібка, блискавка. Це слово настільки природне для луганчан, що вони навіть не думали, що комусь треба пояснювати. Приходили в ательє: поміняйте мені на куртці змійку. А майстри не розуміли та питали: бігунок чи блискавку? Ну добре, блискавка. Але для нас, для луганчан, це завжди була змійка. Лопуцьки – це великі незграбні капці. Дідові лопуцьки бували такі старі, що тріщали при кожному кроці. Ходили в них по городу, по двору, навіть до сусідів. «Де мої лопуцьки?» – кричали діди, коли не могли знайти. Мами сварилися, що вони вже розвалюються, але їх не міняли. Мастерка – спортивна куртка, олімпійка. У всіх пацанів у дворі були мастерки – червоні, сині, сірі. У них грали у футбол, їздили на велосипедах, просто тинялися. Мастерка – це була справжня форма дворового пацана. Лапсердак – довгий верхній одяг, старомодний піджак. Діди казали про свій старий піджак: лапсердак ще нічого, носити можна. Темно-синій такий, довгий, з великими гудзиками. А хтось так називав довгий синій лабораторний халат, який дід приніс з роботи. Манатки – речі, пожитки, особисті речі, одяг, все, що береш із собою. Збирай манатки означає збирай свої речі та забирайся геть.
А тепер найсмачніша частина – про їжу. Синенькі. З наголосом на перший склад. Це баклажани. На базарі завжди питали: синенькі по чому? І ніколи не думали, що десь кажуть інакше, поки не переїжджали. Тепер кажуть баклажани, але в душі вони назавжди залишились синенькими. Тютіна – це шовковиця, ягода тутового дерева. Діти лазили на тютіну, руки, обличчя все ставало фіолетовим. Мами сварилися, бо футболки не відмивалися. А дітям було все одно, надто вже смачна була та ягода тютина. Тормозок – це перекус, їжа з собою. Слово пішло з шахтарського життя, це те, що їли на перерві в шахті. Тата щоранку збирали з собою тормозок, хліб, сало, цибуля, огірок, загортали в газету, клали в сумку і на шахту. Тормозок – це святе було, без нього ніколи не йшли. Минтуси – солодощі, цукерки, щось зайве і необов'язкове. Бабусі часто бурчали: нащо тобі ті минтуси? Їж нормальну їжу. Але для дітей минтуси – це завжди було свято і маленька перемога. Марципани – делікатеси. Вживається іронічно, коли щось надто вишукане. Діди приходили з ресторану і казали: та якісь марципани там подають, ані смаку, ані запаху. Краще б вдома каші з'їв. Для них це було як вигадки всякі, а не справжня їжа. Луганщина – край шахтарів та робітників, і це відобразилося в мові. Коногонка – це шахтарський ліхтар. Тата приходили з шахти, ставили коногонку біля порога, важка, брудна, закопчена, але без неї в шахті смерть. Світло в темряві – це було святе. Ампула – це стрижень для кулькової ручки. Школярі завжди носили запасні ампули на випадок, якщо ручка раптово перестане писати. Тьорка – це канцелярська гумка, стирачка. Класична історія. Людина з Донбасу приїжджає до Києва, просить у колег: купіть, будь ласка, тьорку. Приносять кухонну терку для овочів. Офіс регоче тижнями. Гендель – це дешевий заклад харчування від німецького слова торгівля. Після роботи заходили в гендель, борщ, котлета, компот. Швидко, дешево, ситно. Не ресторан, не кафе. Гендель. Сходимо в гендель. Це було як ритуал після зміни. А тепер найколоритніші вирази, без яких не можна уявити луганську мову. Порожняк – це дурниця, пусте. Спочатку так, до речі, називали порожні вагони для транспортування вугілля. Як кажуть, Донбас порожняк не гонить. Труба – кінець, повний провал, крах. Все, труба. Це коли приходиш додому і розумієш, що справи зовсім кепські. Роботу втратив, плани накрилися, далі тільки темрява. Шухер Скандал, переполох. Коли щось натворив, та баба накричала так, що сусіди чули, вони казали «шухеру наробив». І особливо для слобожанської частини Луганщини характерні емоційні вигуки «Тю, ля, а шо?». Так висловлюють здивування або подив. А ще є канонічна фраза зі Сватівщини. Що його казати, як воно конечно. Це означає, нема про що говорити і так все ясно. Луганщина мала й свої особливі традиції. Наприклад, рисову кутю на Різдво тут часто варили не з пшениці кутю, а саме з рису, додаючи вишневе варіння або цукерки. Або традиція святкувати старий Новий рік 14 січня, так само урочисто, як 31 грудня. А ще на Луганщині існувала традиція відвідувати могили рідних не на Радоницю, а на Великдень. Там на кладовищах накривали столи. Навести лад на могилах треба було встигнути до свята. До речі, в Луганську не казали куліча, тільки паска – солодка випічка з білковим кремом і кольоровим цукром зверху. Усі ці слова не просто лексика, це жива пам'ять, це частина культурної ДНК Луганської області. Коли зникає слово, зникає частинка світу, який воно описувало. Сьогодні, коли багато луганчан опинилися далеко від дому, ці слова стають ще важливішими. Вони тримають нас разом. Вони нагадують, звідки ми. Вони зігрівають душу. Пишіть у коментарях свої улюблені слова і вирази з луганської мови, які ми, наприклад, забули. Зберемо їх разом. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. З вами був Андрій Дихтяренко. До зустрічі.
Шановні глядачі, завдяки вам ми продовжуємо створювати цікаві та корисні сюжети, розкривати важливі теми і ділитися з вами тим, що справді має значення. І якщо вам подобається наша робота, ми будемо вдячні за будь-яку підтримку, кожен ваш донат допомагає редакції розвиватися, ставати краще та залишатися незалежною. Давайте разом робити цей світ трохи яскравіше та осмисленіше.